Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні ми з вами поговоримо про небажану поведінку. Доволі часто до психологів звертаються із таким запитом, що я от щось таке роблю, а хочу перестати це робити, бо це мені заважає. Причому не завжди може знаходитися відповідь, а що ж ви хочете робити натомість, яка є бажана поведінка. Так далеко не завжди ми думаємо, тому що те, що ми робимо, а хочемо не робити, буває, що нам так не подобається, що хочеться просто цього позбутися якомога швидше і бажано назавжди. І, здавалося б, наша поведінка – це те, що є під нашим контролем, це те, що повністю від нас залежить, а ми тут раптом не можемо робити те, що ми робити не хочемо, і ми при цьому нібито як не перебуваємо у стані зміненої свідомості. Те саме і з якимись неприємними відчуттями. Здавалося б, ми є творцями своїх емоцій, ми є їхніми власниками, але щось якось воно нам неприємно і ми не можемо з цим нічого зробити. Як же до цього підступитися? Я думаю, що дехто з вас, можливо, бачив той комедійний відеоролик, там, де жінка приходить до психолога, скаржиться йому на те, що вона має певні страхи, боїться бути похороненою заживо і так далі. І психолог все, що він робить, він каже, я вам зараз скажу всього два слова, запам'ятайте їх і керуйтеся цими словами. І він їй рекомендує просто припиніть це, припиніть це робити, припиніть свою поведінку, припиніть свої емоції, припиніть свої страхи. І я думаю, що ті люди, які мають якусь поведінку, якою вони не пишаються і хочуть її змінити, вони мають такого вбудованого цього психолога у, у себе в голові. Як то кажуть, навіщо платити більше реальному психологу, якщо його можна вигадати і розмовляти з ним абсолютно безкоштовно. Але я би швидше назвала цього такого психолога вимогливим внутрішнім критиком. Він точно знає, як нам потрібно поводитися, що нам потрібно відчувати, що нам потрібно було би казати. В нього є цілий такий список претензій і вимог, як ми маємо поводитися. От тільки є один нюанс – воно так не працює. Справа у тому, що коли у нас є якась проблемна поведінка, то вона виконує якусь функцію, і вона нам чимось допомагає. І ви тут могли би заперечити, ну в якому сенсі допомагає? Ми ж якраз до психолога приходимо і кажемо, поведінка така є, вона нам заважає, вона нам не подобається, ми хочемо її позбутися, ну яке ж тут допомагає?
Але насправді те, що ми робимо, але не хочемо робити, воно нам допомагає щось витримати неприємне, те, що нам не подобається. Наприклад, якщо проблемною поведінкою є надмірне користування телефоном чи соцмережами, швидше за все, нам така поведінка допомагає витримати або тривогу, або нудьгу. Або давайте розглянемо, наприклад, крик, так, злість і крик. От є хтось такий коханий, близький, рідненький, порушує мої кордони, не реагує на якісь мої прохання, або ще чого гірше, не прочитав мої думки і не зробив те, що я від нього очікувала, хоча я ніколи про це не казала. І у мене тут можуть підійматися різні емоції. Тут може бути тривога, тут може бути сум, фрустрація, страх, що завгодно. І воно все може мені здаватися настільки небезпечним і настільки неприємним, щоб його витримати, я є такою вразливою. І для того, щоб цього не відчувати, я можу показати, хто тут головний і кого тут треба слухатися. І я можу якусь там демонструвати агресивну поведінку, наприклад, там кричати, верещати і так далі. І воно в моменті допомагає мені справитися із тією тривогою, сумом, фрустрацією, які мені складно прийняти і складно витримувати. Так, звісно, після того, як я покричала, я маю якісь наслідки, які трохи більш віддалені, ніж моментальне полегшення. Наприклад, зі мною можуть відмовитися розмовляти, на мене можуть образитися, ну, в залежності від того, як я там верещала і що я там ще робила. Тобто це погано впливає на стосунки. І тоді ми вже розглядаємо, як же нам тут поводитися у цій ситуації. І підступаємо ми до цього із багатьох сторін. По-перше, ми роздивляємося, яка є функція тієї поведінки, яку ми виконуємо. Чого саме ми там уникаємо. Швидше за все, ми уникаємо якихось емоцій, які ми вважаємо неприємними або неприйнятними. Так, наприклад, там чоловіки не мають показувати свою вразливість, дівчата не мають там сердитися чи ще щось там робити. Тобто можуть бути такі правила, які нам кажуть, що от такі твої емоції, вони неправильні, їх треба не відчувати, їх треба щось з ними терміново робити, тільки щоб це було якось по-іншому. А коли ми розглянули цю функцію, так, ми знаємо, що ага, вона нам допомагає витримати ті емоції. Але у нас є багато інших способів їх витримувати, і ті способи можуть бути для нас більш прийнятними і більш нам підходящими. Також нам потрібно подивитися, що саме запускає ту поведінку, і які наступають наслідки, і яких наслідків ми хочемо від нової поведінки. Нам також потрібно змоделювати нову поведінку, щоб вона була реалістичною, щоб ми там не виступали як якісь роботи беземоційні, чи щоб ми там не виступали, знаєте, якимись супергероями, бо ми всі маємо певну вразливість.
І це нормально, і ми маємо її знати, і а, маємо її також показувати іншим людям. У цьому немає нічого страшного. Також нам потрібно розглянути, а якими цінностями ми будемо керуватися для того, щоб, щоб цю нову поведінку втілити у життя. І цінності будуть нашою мотивацією, вони будуть нас підтримувати у наших змінах. І ми маємо пам'ятати про те, що зміни не будуть миттєвими. Тобто навіть коли ми це все розібрали на такі складові, подивилися, яка в нас є небажана поведінка, що її запускає, яку вона функцію виконує, яку емоцію ми уникаємо, практикуючи цю поведінку, які у нас є наслідки і якими цінностями ми маємо керуватися для того, щоб поведінка змінилася, це все не гарантує того, що з наступного дня ви просто прокинетеся новою людиною і станете автоматично поводити себе саме так, як вам у вашому ідеальному світі, в ідеальному уявленні бачиться. Для цього потрібен час. Нам потрібно багато разів повторювати нову поведінку, щоб вона закріпилася, стала звичною. Ми будемо часто хотіти повторювати стару поведінку, навіть коли будемо повністю усвідомлювати, що це дорога нікуди не веде, що нам там буде погано, нам потрібно йти оцим новим шляхом, але нам все одно буде хотітися йти тим старим знайомим, навіть коли ми знаємо, що там будуть наслідки гірші. Тому дуже важливо на цьому шляху, коли ми збираємо цей пазлик заново з цих розібраних частинок, коли ми вибудовуємо таке бачення нової поведінки, практикуємо її, нам дуже і дуже важливо мати до себе терпіння і мати до себе доброзичливе ставлення, давати собі достатньо часу, давати собі право на помилки, давати собі право діяти колись неправильно, повторюючи ту стару поведінку, але потім знову вставати і рухатися далі по тому шляху, який ми собі намітили. У мене на сьогодні все. Дякую вам дуже за увагу і до нових зустрічей!